Покажу вам ідеальний е, подарунок на всі е, випадки життя, на всі свята і події, до кого би ви в гості не йшли. Це свічка в бокалі із ароматом вина червоного. Виглядає вона отак. Пахне червоним сухим вином. Ви собі навіть не уявляєте, як довго ми йшли до того, аби ця свічка дійсно так пахла. М-м, вона із натуральних е, елементів. Дуже гарно пахне, дуже гарно виглядає. Це inro спільно із Лєрою Мандзюк. Є така комікеса. Лєрочка Мандзюк це все придумала, inro це все зробили. Мені здається, це прекрасно.